Івано-Франківська область – край для туризму. Формуванню позитивного іміджу Прикарпаття сприятиме обласний профільний центр. Його створили в рамках реалізації проекту ЄС «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Він впроваджуватиметься до 2017 року. На його реалізацію виділено понад 750 тисяч євро. Упродовж півтора року буде створено два візит-центри – у Галичі та Верховинському районі. Вони прийматимуть на короткий відпочинок мандрівників на колесах.
Це буде територія облаштована та обсяги території до гектару, де буде пункт туристичної інформації, де буде санітарна частина для туалети, скажімо так, для різних категорій, які подорожують. Мами з дітьми, люди з обмеженими можливостями, чоловіки, жінки, зрозуміло. Це буде територія, на якій буде дитячий майданчик, якщо люди подорожують з дітьми, все одно час від часу виникає потреба зробити зупинку, то діти зможуть цей час побавитися.
Центр розвитку туризму має стати осередком для акумулювання перспективних ідей та проєктів. Кваліфіковану допомогу і підтримку тут можуть отримати як підприємці, які займаються туристичною діяльністю, так і пересічні люди, які хочуть відкрити власну справу чи шукають цікаві місця для мандрівок.
Ми готові на сьогодні вже давати інформацію про те, що в області є, що відбувається, де куди можна поїхати, які умови пропонуються там чи інакше в одній чи іншій території. Крім того, ми передбачаємо, що знову ж таки взяти площину туристичний бізнес і туристи, ми, маючи вже свої можливості технічні, ми можемо нашим туристичним організаціям пропонувати проводити тут семінари, знову ж таки, для мешканців.
Нова інституція об'єднала представників влади, туристичного та готельного бізнесу, профільних навчальних закладів та громадських організацій. Робота центру спрямована на впорядкування туристично-екскурсійної діяльності, підвищення кваліфікації фахівців даної сфери та моніторинг ринку послуг. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.